двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року президент Володимир Зеленський присвоїв почесне найменування тридцять восьмому зенітному ракетному полку сухопутних військ Збройних сил України. Відтоді полк носить ім'я генерал-хорунжого Юрія Тютюнника, яке військові вважають визначним. тридцять восьмий зенітний ракетний полк оперативного командування «Південь» сухопутних військ Зе Се У був сформований у дві тисячі шістнадцятому році. Ця військова частина виконує завдання з протиповітряної оборони, захищаючи батьківщину. З грудня дві тисячі сімнадцятого року полк виконує покладені на нього завдання в зоні бойових дій на Донбасі, прикриваючи повітряний простір нашої країни та завжди залишаючись надійним щитом наших військ, які борються за те, щоб зберегти рідну країну. У дві тисячі двадцять четвертому році полк отримав почесну відзнаку за мужність і відвагу. Саме ці риси – мужність і відвага – були притаманні генерал-хорунжому армії У Ен Ер Юрію Тютюннику, одному з найактивніших діячів української революції початку ХХ століття. Він боровся за те, за що усім нам доводиться боротися і нині, за вільну Україну. Доля відміряла Юркові Тютюннику коротке життя, лише тридцять дев'ять років. Але історія розсудила по-своєму і назавжди визначила нашому землякові на своїх скрижалях чільне місце серед борців за волю України. На важкому, трагічному і повному драматизму життєвому шляху наймолодшого генерала армії У Ен Ер було всього: і тріумф слави, і нищівні поразки, і ратні перемоги, і болючі відступи. Кошовий отаман Звенигородського вільного козацтва, генерал-хорунжий армії У Ен Ер, командувач повстанської групи, заступник командуючого в першому зимовому поході, командуючий Українською повстанською армією в другому зимовому поході. Далеко не кожен міг досягти таких посад у тридцятирічному віці. Підполковник армії У Ен Ер Михайло Середа так сказав про Юрка Тютюнника. Його палка любов до батьківщини, його плани і проекти щодо звільнення України від ворогів, його надзвичайна енергія і залізна воля, з якими він намагався побороти всі труднощі для досягнення мети, його організаторські здібності і бойовий хист примушували навіть його ворогів забувати про його негативні риси характеру і вважати його за справжнього героя. Сучасники, які пліч-опліч з Юрком Тютюнником воювали проти нечисленних ворогів України, охопленої полум'ям громадянської війни, Розповідали про нього як про людину непересічного розуму, могутньої волі, виняткової хоробрості та неабиякої мужності. Походив Юрко Тютюнник із шевченківського роду. За материнською лінією був онуком молодшої сестри Тараса Шевченка Ярини. Народився Юрко двадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Будище Звенигородського повіту Київської губернії. Зараз це Черкаська область, у багатодітній селянській родині. Нині на місці хати, в якій народився Юрко, стоїть пам'ятний знак. Саме так, Юрком, звали його батьки, близькі родичі та однолітки в селі. І це ім'я імпонувало йому все доросле життя. Інших перекручень власного імені він не любив. Більше того, пишався тим, що односельці називали його не інакше як отаман Юрко Тютюнник. Вже будучи генерал-хорунжем, коли офіційно підписував військові документи в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять першому роках, зазначав: заступник командуючого військом У Ен Ер отаман Юрко Тютюнник. Слід віддати належне батькам Юрка. Йосип та Марина Тютюнники були господарями середніх статків та, розуміючи значення освіти, спромоглися дати її своїм чотирьом синам. Юрко навчався в народній школі в рідному селі, приватній гімназії в Києві, закінчив Уманську школу садівництва. До тисяча дев'ятсот тринадцятого року Юрко жив у Будищі, вів батьківське господарство. Дякуючи найстаршому з братів Іванові, який мешкав у Києві і час від часу навідувався до рідні та привозив газети, журнали і книги українських письменників, в хаті Тютюнників панував культ слова і книги. Юрко сам почав писати і перший свій допис надіслав до Київської земської газети, яка через тиждень надрукувала його. Так, вісімнадцятирічний юнак став кореспондентом, а через кілька місяців співробітником столичної газети, а потім іще декількох спеціальних журналів. Пізніше брат Іван почав заохочувати Юрка до читання політичної літератури. Так почала формуватися національна свідомість майбутнього отамана вільного козацтва і закладався лицарський дух майбутнього генерала, заступника командуючого армією У Ен Ер. Працюючи в київській газеті, Юрко готувався до вступу в університет, але натомість його було призвано до царської армії, і він розпочав службу в шостому Сибірському полку у Владивостоці. На нього гнітюче вплинуло зневажливе ставлення командирів до солдатів.
особливо українців, що підштовхнуло його налагодити зв'язки з революційно налаштованими однополчанами. З початком Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Юрко Тютюнник іде на російсько-німецький фронт і потрапляє в саме його горнило. Були тривалі й криваві бої, були поранення, навчання в військовій школі в місті Горі, звання унтер-офіцера і нагороди та повернення до Сімферополя, тридцять другий запасний полк. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Тютюнник долучається до створення української громади в місті Сімферополі, українського військового клубу імені гетьмана Дорошенка, а незабаром і першого Сімферопольського українського полку імені Петра Дорошенка. Юрко Тютюнник остаточно вибирає свій шлях у революційній круговерті. Він буде захищати інтереси селян. Та склалося по-іншому. В червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на другому всеукраїнському військовому з'їзді в Києві його обрали відразу до двох рад – Всеукраїнської військових депутатів та Центральної ради. Так хвиля військового патріотизму підняла селянського сина на вершину творення української держави. Юрій Тютюнник залишається в Києві і починає діяльність в Українському революційному центрі. До тимчасового уряду і його політики Юрко Тютюнник зайняв відверто ворожу позицію, як до уряду чужого народу, який втручається у внутрішні справи України. Коли Центральна Рада почала вести переговори з німцями про тимчасову окупацію України союзними військами, він на знак протесту вийшов з її складу і відбув на Звенигородщину з метою зайнятися громадською діяльністю в рідному повіті. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Юрко Тютюнник взяв участь у формуванні коша вільного козацтва на рідній Звенигородщині, а на початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його обрали кошовим отаманом. З цього часу він веде активну боротьбу за встановлення і закріплення влади Української Народної Республіки. На той час у коші налічувалось майже двадцять тисяч козаків і старшин. У запеклих боях Звенигородський кіш розгромив збільшовичену восьму армію, роззброїв частину другого російського корпусу, кінну бригаду, розгромив в районі станції Бобринської й містечка Сміла восьмитисячний підрозділ групи червоного підполковника Михайла Муравйова. Відтоді вільно козаки заявляють про себе як про єдину силу не тільки на теренах Звенигородського повіту, а й контролюючи великі території Київщини і Херсонщини. У червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Двихтіла від вибухів земля нинішньої правобережної Черкащини. Горіла під ногами німецьких окупантів. Проти німецької окупації та гетьманської влади спалахнуло Звенигородське Таращанське повстання, головним організатором якого був Юрко Тютюнник. Розгорілися кровопролитні бої між армією Тютюнника й окупантами. Проте повстання зазнало поразки з причин незалежних від українських учасників боротьби. Тютюнник виїхав у Київ. Тут він поринає у підпільну роботу. Разом з однодумцями організовує ряд збройних виступів проти гетьманців та німців в Печерському та інших районах Києва. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його, як учасника революційного штабу Києва, заарештували і помістили в Лук'янівську в'язницю. Це була помста гетьмана Скоропадського. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Юрія Тютюнника мали розстріляти. Це був перший його арешт і перший смертний вирок.
В ніч проти чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого отаман Палієнко, Андрій Вовк і Юрко Тютюнник підняли повстання у Лук'янівській в'язниці та після звільнення вирушили назустріч військам директорії. Другий раз смертельний вирок Тютюннику був винесено після приходу до влади директорії. В січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Тютюнника було вирішено розстріляти в штабі батальйону Правобережної Червоної армії. Проте після промови Юрка батальйон перейшов до Чорноморської дивізії військ У Ен Ер. В цілому Юрко Тютюнник так оцінював діяльність нового українського уряду.
Національні герої типу Петлюру і Левицького торгували землями української нації, душами мільйонів українських робітників і селян, торгували, ховаючись як злодії від народного ока, і нікого не питали. Вони ж себе вважали покликаними звільняти український народ. Ось і звільняли, віддаючи Галичину і Волинь з Холмщиною під панування польського магната.
Інтервенція Антанти у Причорномор'я України змушує Тютюнника організувати свої загони і рухатись на південь, де він потім об'єднається з загонами отамана Григор'єва, який, повіривши більшовицьким лозунгам, переходить на бік Червоної армії. Згадуючи про це пізніше, Юрко Тютюнник писав в своїх мемуарах: «На південь я поїхав у пошуках сили, що могла б скинути в море французький десант».
Знаючи військовий хист Тютюнника, Григор'єв в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року призначає його начальником штабу і фактично головним воєнним стратегом повстанської армії.
Зокрема, діяльність Григор'єва і його начальника штабу Тютюнника пов'язана дуже активно з півднем України. Саме вони разом брали і Миколаїв, і Херсон. До речі, плани захоплення Миколаєва і Херсона розробляв Юрко Тютюнник, який мав набагато кращу військову освіту, ніж отаман Григор'єв.
шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська Григор'єва ввійшли в Одесу. Першим радянським комендантом міста отаман призначив начштабу Юрка Тютюнника, і останньому довелося налагоджувати мирне життя в Одесі.
Через певний проміжок часу і Григор'єв, і Тютюнник не сприйняли радянську владу. І коли почався вже офіційний заколот Григор'єва, Тютюнник підтримав його. І, власне, універсал Григор'єва, який є одним із найвідоміших, який починаючи із слів «народе український, народе змучений».
Вважають, що автором цього універсалу був не лише Григор'єв, а й Тютюнник також. І знову безперервні бої. Тепер уже з переважаючими у живій силі військовими підрозділами більшовицької Росії. Юрко Тютюнник з двома полками повсталих оволодів Катеринославом, а полки отамана Григор'єва захоплюють Корсунь, Шполу, Золотоношу, Олександрію, Кременчук, Черкаси. Але занадто малими виявилися збройні сили отаманів, і їм довелося відступати. В червні розрізнені селянські загони вдалося об'єднати в повстанський корпус, і його командиром стає Юрко Тютюнник. Через місяць після запеклого бою чотирнадцятого червня біля Умані Тютюнник розпочинає рейд Вінниччиною та очищає від більшовицьких батальйонів Жмеринку, куди підійшли передові частини армії Симона Петлюри, головного отамана військ У Ен Ер. Він схвально зустрів Юрка Тютюнника, про якого на той час линула Україною гучна слава, як про безстрашного й талановитого полководця. Наказом Симона Петлюри Юркові Тютюннику присвоєно звання полковника і доручено командування селянською групою військ республіканської армії. Юрій Тютюнник ні на хвилину не сумнівався, що потрібно було боротися, щоб довести життєздатність української нації і української національної ідеї.
Будучи людиною непересічного розуму, виняткової хоробрості та неабиякої мужності, він став ініціатором та одним із керівників першого зимового походу армії У Ен Ер тилами білогвардійців і більшовиків по Україні, який тривав з шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по шосте травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Командувачем всіх військ став генерал Михайло Омелянович Павленко, а його заступником Юрко Тютюнник. На цій посаді розкрився військовий хист молодого воєначальника. За оцінками воєнних істориків, перший зимовий похід армії У Ен Ер є найгероїчнішою сторінкою воєнного мистецтва періоду Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, під час якого українська армія вперше вдало застосувала партизанські методи боротьби з численними ворогами. Досягнута головна мета – збережена армія У Ен Ер. За весь похід запіллям ворогів пройдено дві тисячі п'ятсот кілометрів, проведено понад п'ятдесят жорстоких, але успішних боїв. Маршрут рейду пролягав територіями нинішніх Житомирської, Київської, Черкаської, майже по всіх районах, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської, Вінницької областей. Від ворогів була очищена велика частина території України. Це був час найбільшої слави Юрка Тютюнника. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року його підвищили до звання генерал-хорунжого. Легендарному, відчайдушному ватажкові Іван Багряний присвятив палкі рядки, які стали піснею.
Гарматним димом розкотилися луни, і вихор степами гуде, ей, піднявся, як сокіл, кружляє тютюнник, тютюнник на Київ іде. Напоїмо коні із синього Дону, самі нап'ємося з Дніпра, ей, у Києві ворог від жаху холоне, героїв чекає сестра.
За бойову доблесть і героїзм учасники першого зимового походу отримали спеціально запроваджений для цього орден «Залізний хрест за зимовий похід і бої», першу нагороду У Ен Ер. Юрко Тютюнник отримав орден за номером два, а його дружина Віра Тютюнник-Левицька, яка під час походу була сестрою-жалібницею, нагороджена Залізним хрестом номер п'ять. Зі спогадів Гриця Масливця, полковника армії У Ен Ер.
Щодо зимового походу. Цей похід був суцільним і безперервним рухом усіх складників війська упродовж п'яти місяців. Поділля, Київщина, Полтавщина, знову Київщина, знову Поділля, Херсонщина. Ціла зима і половина весни. У тому русі майже щодня доводилося бачити на одних санях чи возі молоду жінку з немовлям. Це була дружина генерала Тютюнника. Для нас, кінного полку, місцезнаходження під час маршу сани чи воза з дружиною Тютюнника було наче барометром щодо ближчої чи дальшої присутності ворога. Коли сани з Тютюнничкою були між саньми обозними, піхотними чи гарматними, це означало – ворога близько немає. Коли ж сани з Тютюнничкою трималися хвоста останнього верхівця нашого полку, ворог був поряд. Такий собі барометр Тютюнничка з немовлям він виявився дуже потрібним, бо генерал Тютюнник був скупий на слово, а видавати письмові накази та розпорядження можливості він не мав.
тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Більшовицька армія в Україні навально стала відтісняти армію У Ен Ер на захід. Восени генерал-хорунжий Юрко Тютюнник зі своїми загонами перейшов на польський берег річки Збруч, але не склав зброї, а почав готуватися до другого зимового походу. Юрка Тютюнника визнавали як майстра партизанської війни. Тому Симон Петлюра і доручив йому очолити партизансько-повстанський штаб у Львові. Тоді це була територія Польщі. А в жовтні двадцять першого – першу в Україні повстанську армію. четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року Юрій Тютюнник очолює другий зимовий похід.
Другий зимовий похід, відомий також як Листопадовий рейд, відбувся в кінці тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Метою походу було підняття всенародного повстання і повалення більшовицького режиму в Україні.
Однак закінчився другий зимовий похід трагічно. Групу, котру особисто очолював генерал Хорунжий Тютюнник, розбили більшовицькі війська. Частина повстанців потрапила в полон, і після рішучої відмови перейти на службу до Червоної армії триста п'ятдесят дев'ять бійців було розстріляно.
Юркові Тютюнникові з невеликим загоном бійців вдалося вирватися з оточення і повернути до Польщі. Для нього поразка повстанської армії стала й особистою трагедією, адже він не мислив себе без України. Подальша доля Юрка Тютюнника склалася драматично. Агентам Ге Пе У вдалося виманити його на територію України. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, одразу ж після переходу кордону, його заарештували. Дзержинський домагався розстрілу Тютюнника, але Харків переконав, що потрібно зберегти життя авторитетному на Заході українському генералові, щоб використати в політичних цілях. Юрка Тютюнника залишили живим. Йому, за іронією долі, запропонували викладати стратегію і тактику громадянської війни в Харківській школі червоних старшин. У повоєнний час розкрився талант Юрка Тютюнника як публіциста. Свідченням цьому є його політичний огляд «Зимовий похід тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років», книга споменів «Революційна стихія», книга «З поляками проти України», а також кілька кіносценаріїв, котрі, на жаль, так і не побачили світ. Лише один з них, «Звенигора», написаний у співавторстві з Олександром Довженком, встиг оцінити український глядач. В стрічці Пе Ка Пе «Пілсудський купив Петлюру» він зіграв самого себе. Деякий час обіймав посаду старшого редактора художніх фільмів у редактораті Всеукраїнського фотокіноуправління. Сучасники згадують його як блискучого оповідача. Своїми розповідями він надихнув Юрія Яновського на створення роману «Чотири шаблі» про громадське лихоліття в Україні. Весною тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, нібито в одній приватній розмові, Юрко Тютюнник засудив політику Сталіна, спрямовану проти українських селян. Про цю розмову донесли в Ге Пе У. Востаннє його арештували дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Харкові, а в березні його переводять до Москви.
Останній смертний вирок Юрію Тютюннику було винесено третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Куля обірвала життя легендарного отамана аж через рік, двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Було тоді йому лише тридцять дев'ять років. Його короткий, але буремний життєвий шлях свідчить про те, що був Юрко Тютюнник неординарною, талановитою людиною, неабиякого військового таланту із задатками великого організатора народних мас. Все своє життя він віддав боротьбі за незалежність України. Минуло майже сім десятиліть, аж поки рішенням Генеральної прокуратури України двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Юрія Йосиповича Тютюнника було реабілітовано. І тепер тридцять восьмий зенітний ракетний полк сухопутних військ Зе Се У з ім'ям генерал-хорунжого Юрія Тютюнника на прапорі боронить повітряний простір України, захищає критичну інфраструктуру, прикриває піхотні підрозділи і діє рішуче в ім'я народу.